Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. 6750 гривень сплатив майстрам за черговий ремонт Баракуди за 11.02.90 року. Що у нас тут? Латочка. До отакого плану речей ми дістанемося іншим разом, бо тут реально весь щиток цей треба перекладати. Це просто мені підлатали, просто щоб туди речі не падали у мене. Одна розпорка. Система заливу бака, там була гнила трубка і заклепаний сапун. Повідновлювали все належним чином, все працює. Тепер я можу нормально заправлятися, нікуди не буде бензик у мене збігати. Замінили коробку на тягову, поставили, налаштували нормальну роботу дверей. Це двері з битка, який придбали минулого року за 6 тисяч гривень. І реально з того битка, пів битка вже працює на моїх тавріях вірою і правдою. Оця розпорка верхня поставили, не змогли встановити кріплення до КПП, тому що отут з капіталки коробка приїхала замість шпильки, тут болт. І це мені дуже прикро. Будемо шукати рішення, встановлювати в подальшому. Але я ж кажу, ми там з капітальщиками коробки не дуже зрозуміли одне одних. Так? Ну, коротше, треба було, звісно, поставити шпильку сюди замість цього болта. Ну, маємо те, що маємо. І зараз з болтом майстер не може встановити це. З двигуном там перевірили компресію, компресія жива, все файно. Налаштували зазори, бо у мене там було цокотіння, були завеликі зазори на клапанах. Що ще там робили? Щось іще там робили, там є перелік робіт, але я перелік робіт не фоткаю, бо майстер московицькою мовою і розмовляє, і веде документацію, а кращого я тут в цих околицях всіх цих слов'янських і краматорських не знайшов, тому маємо те, що маємо. Дякую всім за допомогу. Працюємо. Зараз поїду, зроблю пару кіл на оновленій машині. Тішимося і, звісно, перемагаємо. Разом боремо і поборемо.